Вчора. Ось. Придбав я маму з каченятами, <laughs> качечка з каченятами, і зараз я вам їх покажу. Ось так. Ось ця качечка, індокачка і десять каченяток. Придбав я у своїх друзів, дуже хороших людей, по дуже хорошій, чудовій ціні, яка мені дуже подобається. І я дуже радий, що я зміг придбати цих каченяток. Каченяток десять штук. Ось так. Не буду зараз сильно їх тривожити, тому що вона, бачу, хвилюється. Ще вони не дуже звикли. Я не хочу, щоб вона